дев'ятнадцяте грудня. Скло. Але, як написано, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить його. Перше Коринтянам, другий розділ, вірш дев'ятий. Що таке скло? Воно часто нас оточує, його ми бачимо скрізь. Найперше, що спадає на думку, це вікна в будинках, автомобілях. Зі скла виготовляють посуд, прикраси, окуляри, дзеркала. Коли ти читаєш ці рядки, то уявляєш собі скло як прозорий матеріал. Він твердий, але має властивість від удару розбитися, тому поводитися зі склом потрібно дуже обережно. А чи знаєш ти, з чого роблять скло? В енциклопедії написано, що основним складником цього незамінного в житті матеріалу є суміш піску та інших речовин, які полегшують його виготовлення. Поки скло знаходиться в розплавленому стані, йому можна надати довільну форму. Цікаво, що скло формують, пресують, видувають чи розкатують у пласкі листи, як тісто. Буквально нещодавно я зробила для себе цікаве відкриття. Ми з класом їздили на завод, де виготовляють і розписують зі скла іграшкові прикраси на новорічні свята. Там ми в реальному часі бачили весь процес утворення іграшкової кульки. Приємна жінка-екскурсовод розповіла про те, що зі скла виготовляють навіть найтонші нитки. Потім їх звивають у товсті пучки для виготовлення волокон, оптичних кабелів. Такими кабелями у вигляді світлових імпульсів передається інформація на величезні відстані. Я ніколи до цього не задумувалася, що скло може передавати якусь інформацію. А виявляється, що інформація, яку ми отримуємо через інтернет, передається саме таким способом. Найбільшою дивиною є те, що люди змогли до цього здогадатися. Як таке могло спасти на думку? Потрібно було пробувати, проводити якісь експерименти і врешті прийти до плідних висновків та результатів. Що це говорить тобі й мені про властивості нашого розуму? Що ми можемо мислити, цікавитися, розвиватися, відкривати, використовувати вже набуті знання для здобуття нових. І все це невичерпне джерело мудрості, дароване нам самим Творцем. Ми навіть не можемо уявити, що зможемо придумувати у вічності, коли не буде обмежень у часі. Чи готовий ти пізнавати світ і його безмежні можливості на новій землі?